Добрий вечір.
Добрий вечір. Післяматчева прес-конференція спортивного клубу Дніпро-один. Головний тренер команди Олександр Кучер готовий відповісти на ваші запитання по сьогоднішній грі. Будь ласка.
Якщо можна, оцінку матчу.
Ну, казати, е, з- якщо зрівнювати два матчі, то, звичайно, видно було, що це команда, вони не, вс- е, не вступили в боротьбі е, з Славією, так що питалися грати, хотіли перемогти, але, звичайно, пропущений гол е, зламав трохи нас, тому що один нуль, всі ще шанси були, був момент. е, Звичайно, не хотілося пропускати так швидко, тому що ми все одно вірили в перемогу.
Який настрій вже?
Спочатку прошу переклад.
Потребуєте переклад, а? Otázka bola o ako si môžete zhodnotiť dnešné stretnutie. Ako vám povedať, dneska hrali lepšie, keď sme porovnáme, porovnávame minulý zápas v Prahe. Dneska naše mužstvo sa bojovalo, dobre hrali, chceli sme zvíťaziť veľmi veľa, veľmi silne, ale gól, ktorý zastrelila Slavia, už ne, nedal nám možnosti myslieť pozitív, v pozitívnom kľúče a ten rýchly gól sme nepripustili ako v minulých zápasoch, ale sme mali šanci aj zápas bol dosť dobrý.
Прошу далі запитання.
Іван Штраф, телеграм-канал Дніпрянин. Запитання наступне. З перших чотирьох матчів у сезоні команда виграла лише один. На вашу думку, у чому причина такого невдалого старту?
Е, Знаєте, ну, важко так аналізувати, тому що е, у нас е, ті матчі були, вони були єврокубкові з гарними командами, і у нас були великі переїзди завжди. Звичайно, дуже важко відновлюватися, тому що е, коли їдеш в дорозі, приїжджаєш за п'ять годин до гри, відновитися не, не завжди виходить.
Наступним суперником.
Секунду, секунду.
Otázka bola, ako môžete si povedať, prečo z prvých štyroch zápasov je iba jedna výhra. Prečo je taký zlý štart tohto sezónu?
Ťažko vám povedať, ale môžem, môžem povedať, že silní mužstva hrali proti nás v európskych pohároch a taktiež bola veľmi ťažká cesta, pretože museli sme veľmi dlho cestovať a nemali dosť času, že by kvalitne oddychovať, pretože za päť, za päť hodín do hry, do zápasu bolo veľmi ťažko oddychovať a aj toto bolo veľmi náročné.
Суперником в плей-офф Європейської конференційної ліги буде Спартак Трнава, словацька команда. Означає, що може ще більше фанатів буде, як мали сьогодні Славія тут на стадіоні. Знаєте щось про цю команду, чи щось будете дізнаватися?
Будемо, ну, звичайно, дізнаватися, що дивитися, тому що розуміли, вони першу гру програли, і була домашня гра, звичайно, результат мог бути як і на їх користь, так і в пользу Леха. Так що ми, звичайно, вже чекали, з ким по окончанню матчу, з ким ми будемо грати.
Два, два матчі в Словаччині. Буде це вигідніше для Трнави?
Ну, я вважаю, що так, мабуть, тому що вони дві гри грають вдома.
Otázka bola o nasledujúcom ďalšom supere Dnipra. Ako ste už viete, súperom nasledujúcom bude Spartak Trnava, slovenský, slovenské mužstvo. Čo môžete povedať z tohto pôvodu? Áno, toto bude výhoda, výhodu bude mať Spartak Trnava, pretože oni hrajú na Slovensku, aj oni budú mať dva domáci zápasy, pretože toto je Slovensko. Bude ešte väčšie fanúšikov, ako bolo dneska, a už samozrejme čakali po dokončení tohto našeho zápasu, kto bude náš nasledujúci súper.
Mohol by byť trošku tréner spokojný, nebude musieť toľko cestovať, keďže to bude na Slovensku, aj Košice, Trnava. Je s tým spokojný?
Буде довольний з тим, що наступний суперник буде зі Словаччини і вам не доведеться так багато їздити.
Ну, в цьому випадку, звичайно, якщо невелике розстояння, то це, звичайно, для нас плюс. Тому що, я ж кажу, великі, е, як в Прагу їхати, ну, я ж кажу, ми їхали шістнадцять годин після гри, поверталися, приїхали вночі, тільки треба було хоча б поспати перед грою.
Áno, samozrejme, toto pre nás bude výhoda, pretože keď máme malú distanciu, že by cestovať, toto bude výhoda pre nás a napríklad minulýkrát sme cestovali šestnásť hodín po zápasu a toto bolo veľmi náročné. Prišli v noci aj nemali dosť času, že by oddychovať a spať.
Trnava bude, čo si myslíte, ťažký súper?
Як ви вважаєте, Спартак Трнава – це сильний, важкий опонент?
Я вважаю, що в цих турнірах не буває легких суперників. Тут всі команди е, віддають всі сили, віддають всі емоції ради таких ігор. І повністю, я ж кажу, будуть, буде, буде нелегкі у нас два протистояння. Звичайно, будемо ще дивитися, розглядати їх, аналізувати. Ну, не, не, я вважаю, що легко нам теж точно не буде.
Myslím si, že v týchto európskych pohároch už nemá slabých tímov, slabých mužstv a viem, že tieto ďalšie dva zápasy budú veľmi ťažkými pre nás, nebude toto ľahko pre nás a budeme v budúcnosti analyzovať, pozerať ich zápasy aj budeme urobiť niečo z analytickej perspektívy.
Ще запитання?
А, Запитання стосовно Еміліана Пуріти. Можете прокоментувати ситуацію з ним, чому він не отримує ігрову практику, на він ще не відновився після травми?
Він, він грав з Минаєм, виходив на заміну.
Ну так, я маю на увазі.
Він набирає кондиції, звичайно, йому ще важко, тому що було серйозне пошкодження. Він тренується, ми дивимося, як він втягується, і, звичайно, будемо давати йому час.
Otázka bola o hráči Dnipra Emiliano Purita, prečo on ešte nehrá, či on ešte má zranenie. Tréner odpovedal, že on hral proti Minaju, bol náhradníkom, ale on ešte nemá potrebných fyzických kondícií, že by hrať, a pretože on mal predtým seriózne zranenie, aj toto je prečo situácia taká je teraz.
Що ж, якщо немає більше запитань, дякуємо. До нових зустрічей.
Дякуємо, до побачення.